Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для разових перевірок зараз побачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити на авторинки, шукати там в інтернеті в оголошеннях, не маєте часу, там розуміння, бажання, можете звертатись до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Миру, друзі! Volvo ікс сі шістдесят. Чорний колір. Швейцарія, це чотирнадцятий рік, двадцять дві тисячі п'ятсот доларів, два і чотири дизель, автомат. Контакти бачимо. Так, шкіряний салон шикарний. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. чотирнадцятий рік, три нуль дизель, сто шістдесят п'ять миль пробігу, ціна двадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Власник Дмитро. Шкіряний салон. нісан кашкай. тринадцятий рік, один і шість бензин, сто тридцять пробігу, без підкрасів, ціна одинадцять шістсот п'ятдесят. Тканинний салон, клімат-контроль є. Так, значить, тігуанчик рестайловий. сімнадцятий рік. Вартість автомобіля двадцять три тисячі триста доларів. Власник Віктор. Автомобіль сімнадцятого року випуску з пробігом двісті п'ятнадцять тисяч. Тканинний салон, автоматична коробка передач, клімат-контроль.
Hyundai Santa Fe в білому кольорі. одинадцятий рік, повний привід, два і два дизель, механіка, сто шістдесят дві тисячі пробігу, ціна дванадцять дев'ятсот п'ятдесят. Контакти є. Автомобіль сертифікований. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. одинадцятий рік, два і два дизель, повний привід, сто сорок п'ять кіловат, значить двісті три тисячі пробігу, є сервісна історія, ціна тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Контакти бачимо. Темно-сірий колір, шкіряний салон, автоматична коробка передач. нісан кашкай, десятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят пробігу, ціна одинадцять триста. Бачимо контакти. Це семимісна версія. Тканинний салон. Honda сі ар ві. Так, машинка десятого року випуску, модельний одинадцятий, Швейцарія, два і два дизель, двісті шістдесят дев'ять пробігу, ціна тринадцять дев'ятсот дев'яносто. Контакти ось тут. Так, салон комбінований, шкіра Алькантара, коробка автоматична. Це радує. Є фуркоп та парктроніки. Hyundai Santa Fe. Так, тринадцятий рік, два і нуль дизель, е, автоматична коробка, панорамний дах, сто сімдесят три тисячі пробігу. Щойно пригнана, розмитнена та сертифікована. В рідній фарбі, ціна сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контакти бачимо. ВІН-код бачимо. Так, шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. Автомобіль чотирнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном, сто шістдесят чотири тисячі пробігу, без підфарбувань, коробка автоматична, плюс комплект коліс, автомобіль сертифікований, ціна сімнадцять сімсот доларів. Бачимо контактні дані.
Шкіряний салон. Ось така машинка, кому цікаво, телефонуйте. Volvo ікс сі дев'яносто. десятий рік, два і чотири. Дизель, двісті шістдесят вісім пробігу, це семимісна версія. Оригінальний пробіг пишуть. Тут контакти. Ціна сімнадцять дев'ятсот. Шкіряний салон бачимо. Peugeot три тисячі вісім в білому кольорі. Десятий рік, вісім п'ятсот ціна, один і шість бензин. Так, дев'яносто вісім тисяч пробігу, телефон нуль п'ятдесят десять шістдесят нуль дев'ятнадцять. Тканинний салон, механічна коробка передач, клімат-контроль. Нісан кашкай, тринадцятий рік, двісті чотири пробігу, плюс два, це сім місць, один і шість дизель, ціна дванадцять п'ятсот. Тут бачимо контакти. Продиктую нуль шістдесят сім тридцять три двадцять п'ять двісті тридцять шість. Так, є сервісна документація, бачу, треба дивитись. Тканинний салон, механіка на гарних дисках. Volkswagen Тігуан, білий колір. Так, що у нас пише? чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, сто сорок кінських сил. Автоматична коробка, повний привід. Щойно пригнана, весь у рідній фарбі, без пробігу по Україні. Куплений на аукціоні з чесним пробігом сто сімдесят шість тисяч. Вартість автомобіля сімнадцять дев'ятсот, контакти бачимо. Так, коричневий шкіряний салончик з парктроніками. Peugeot три тисячі вісім. Так, дванадцятий місяць дванадцятого року, один і шість дизель, двісті тридцять оригінального пробігу в максимальній комплектації. Ціна вісім п'ятсот, контакти є. Темно-сірий колір.
Механічна коробка, тканинний салон. Нісан кашкай. одинадцятий рік, модельний дванадцятий, один і п'ять дизель, двісті тридцять дев'ять пробігу, ціна одинадцять п'ятсот. Є панорамний дах, камера, без підфарбувань, пробіг пишуть оригінальний. Ось тут контакти. Автомобіль з клімат-контролем. Hyundai Santa Fe. десятий рік, два і два дизель, двісті двадцять вісім пробігу. І тут контакти для уточнення інформації. На жаль, більше немає. Біленький колір на дисках. Є сервісна документація, бачу, шкіряний салон, клімат-контроль. Решту по телефону. Нісан кашкай. тринадцятий рік, двісті сорок дев'ять пробігу, семимісний, один і шість дизель. Ціна одинадцять вісімсот, ось тут контакти до власника. Тканинний салон, механіка, клімат-контроль є. Форкопчик також є, більше інформації уточнюйте. Renault Kadjar. Так, незручно опис поклали. Значить, Kadjar шістнадцятого року, один і п'ять дизель, автоматична коробка. І ось тут контакти для уточнення інформації. Пробіг пишуть оригінальний. Салон комбінований. Є форкоп та парктроніки. Mazda C X п'ять. Так, по автомобілю. Значить, шістнадцятий рік, два і два дизель, сто двадцять дев'ять кіловат, пробіг сто дев'яносто п'ять тисяч, акустика Bose, повний привід, шкіряний салон. Е, так, далі багато чого читати. Біксенон, адаптивні фари, омивачі, камера заднього огляду, адаптивний круїз-контроль, безключовий доступ. Значить, шістнадцять дев'ятсот ціна, тут контакти, що не встиг зачитати, телефонуйте, вам в деталях розкажуть. Передні парктроніки бачу, колір темно-сірий.
Шкіряний салон. Нісан кашкай. Кашкайчик тринадцятого року, двісті сімнадцять пробігу, пишуть оригінальний. один і п'ять дизель. Є камера заднього огляду, два ключі, ціна десять п'ятсот. Контакти. Клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте.